Всім привіт! Зараз знімемо відео. Задав про свої Карпати, от косив траву. От. І залишилося мені бензину. Зараз хочу витягнути свої Карпати і завести. Зараз вам покажу. Ще останній раз, як їздив на них десь, ну, в вересні. Але тоді влупив десь сто з чимось кілометрів. Це було давніше. Зараз хотів би їх завести. Вже, в принципі, і давненько. От мої Карпати. Ну, ще дельта стоїть, правда? І тут восход. Зараз я їх витягну, залию бензин і попробуємо завести. Коротше, от бензину тільки що залив, потекла. Перед тим, як заводити, от провіряв свічку, закручу свічку, яка їздила на яві, мені друг Касперський дав. Просто з таким зазором великим, не знаю, як він їздив. Ну я попробую. Пробував, іскра є. Перед тим, як її закручувати, хочу в першу чергу прокопати пару раз, так як мотоцикл від вересня стояв, а в вересні, я казав, впиляли сто з чимось кілометрів. Ну, не знаю, плюс-мінус. Можете подивитися, їздили з Завадів, Завадів, Грабівці, Конюхів, Монастирець, Воля Довголуцька. Пізніше поїхали аж в ціле Дубино, через Любінці, Дубино і там Кам'янка. Після тих всіх сіл вернулися назад в Волю Довголуцьку, поїхали в Шипільськ, були голодні. Я зараз закину фотографії ще. О, підкачалась. В загальному на Карпатах я робив три роки тому, от якраз в той час двигун. Коробку повністю все. Поставив бушну поршневу, бушні кольця, бушний порш, на яких вже проїхав, ну, щоб не збрехати, кілометрів десь дві тисячі точно. Ну, хтось буде сміятися, що дві тисячі на Карпатах, ну але хто мав Карпати, той знає. Ну, будемо пробувати.
Чесно? Чесно, я в шоці, тому що після того, коли ми проїхали сто з чимось кілометрів, я думав, що я їх в життю не заведу. Так як я ледве приїхав. Хто собі знає, що таке на Карпатах проїхати десь в районі сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів за один час, це в районі десь чотири-п'ять годин ми їхали. Ну, той мене зрозуміє. Хто мав Карпати, той мене зрозуміє. Але просто вони вже після цього взагалі не їхали. Я думав, що кольця потріскали, але... Мало того, що їдуть. Ще й завелися вроді. О, ближнє згоріло. Я вже забув як. Ну, можна пробачити їм то. Не знаю, хто каже на Карпати, що це погані мотоцикли, я їх не розумію. Я скільки від'їздив на них і враховуючи те, що в них було, ну, не знаю. Всім па-па.